Ну що, пора обновляти транспорт. Погодьтесь, варіант нічого такий, але непрактична машинка. Тому познайомлю вас з тією, що для мене. Та-дам! Моя нова малишка! Це всі ракурси, де вона виглядає так нічого. Ну, і якось так. За аукціону інакше ніяк. Хочеш вигідний варіант, доведеться ремонтувати. Але колір який. Клас, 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 клас. Ну, сідати не дуже хочеться. Потребує хімчистки, м'яко кажучи. Це вам не корвет. От в такому стані за яяю приїжджає автівка. Досить тут грязно. Але салон, я би сказала, дуже рідний, бо в мене в Україні був Dodge. Запчастини з передка є в салоні. Це ще якась запчастина. Ну нічого, помиємо. Піджачок.
Походу тут, але не обов'язково бабуська, може, це вони такі непонятно. У нашого доджа, який був в Україні, була дуже роздерта задня сідушка, а тут таке враження, що навіть ще ніхто не сидів. Це добре. Давайте поговоримо про цифри цього семимісного красення. Як ви бачили, це Dodge Journey Crossroad. Він 2018 року. Наша ставка, яка зіграла, була у розмірі 3450 доларів. Ну і після підрахування всіх додаткових fee аукціону кінцева вартість вийшла 4109 доларів. Автомобіль з аукціону aiai, локація якого була в Індіанаполісі, і доставка звідти до нас в Філадельфію вартувала 450 доларів. Це ті витрати, які вже були здійснені на даний момент. А стосовно ремонту, обліку і всіх подальших платежів, це вже поділюся з вами після того, як буду сама володіти такою інформацією. Чому обрала автомобіль саме з аукціону? Багато хто вважає, що аукціон – це небезпечно, ризиковано і не варто. Але насправді, по-перше, в нас вже був досвід покупки автомобіля з аукціону. Цей досвід, що відбувся в Україні, був позитивний. Ми автомобілем задоволені. Це був Dodge Journey 16-го року. На ньому зараз їздить сестра чоловіка, і з ним як і було все добре, так і є все добре. Це класна машина. Також у мого батька автомобіль Volkswagen Jetta також з аукціону. Тому знову брати автомобіль з аукціону для нас не страшно, не проблема. Як на мене, це вигідно і розумно. Тож виникає питання, якщо я так позитивно відношусь до аукціону, чому ж перша автівка в нас не з аукціону? І це авто, яке в мене зараз є, Toyota Camry 8-го року. Коли ми приїхали сюди, нас переконали в тому, що тут суттєво відрізняється принцип роботи аукціону, і той автомобіль, який не відправляється десь за межі Америки, а залишається їздити тут по дорогах, це трошки складніший процес. Тому варто було розібратися в цьому, щоб зрозуміти, так це чи ні, і варто брати чи ні. Тож, в чому різниця покупки автомобіля з аукціону для того, щоб переправляти куди-інде, і для того, щоб залишити їздити на ньому в Америці? По-перше, вибір автівки має відштовхуватись від певних пошкоджень. Не всі види пошкоджень можна буде тут усунути, не все можна відремонтувати, а щоб пройти техогляд і машина змогла їздити по тутешніх дорогах, звичайно, є певні норми і стандарти. Тому через це дещо звужується кількість варіантів. Також є нюанс стосовно страховки, вартості страхування автомобіля, тому що, до прикладу, якщо автомобіль має clean title, то це одна вартість страховки.
Давайте в двох словах, що це таке.
Clean Title – це чистий оригінальний сертифікат, який свідчить про те, що автомобіль не був викрадений і не був в серйозному ДТП. Таку автівку без проблем можна буде поставити на облік в Сполучених Штатах, але вартість її на аукціоні буде значно дорожча. Salvage Title – це брухт-сертифікат. Таких автомобілів найбільше на аукціонах Америки. Він свідчить про те, що вартість ремонту автомобіля після ДТП перевищує 50% вартості самого автомобіля. Також є ще декілька видів сертифікатів, але для загального розуміння цього достатньо. Якщо цікаво глибше, то ви можете дізнатися самі.
Якщо такий вид, як у нас, то сума страхування буде вищою. Я, правда, це знаю суто, як то кажуть, що люди говорять. Як особисто пройду ці моменти, тоді вже буду точно знати і зможу поділитися. Але принаймні я розумію, що 100% це буде як мінімум вдвічі дешевше, ніж взяти її в дилера. Варіант брати новий автомобіль я теж не розглядаю, тому що, ну, не такі в мене доходи, і я вважаю це нерентабельно. Моя думка щодо нової автівки – це розкіш. Коли тільки автомобіль виїжджає із салону, він вже втрачає вартості, і він постійно буде втрачати вартості за час експлуатації. Я вважаю так, автомобіль – це засіб пересування. І його рівень вартості, там рік і всі характеристики, які може мати автомобіль, якісь наявність додаткових функцій, які в ньому можуть бути, це все говорить про твій рівень життя і рівень комфорту. Фінансово грамотно це відповідно до того, на якому рівні ти знаходишся, обирати собі ті речі, які супроводжують твій рівень комфорту. В Америці абсолютно неважко отримати новісінький автомобіль в кредит. Це взагалі не є проблемою. Друге питання, що, як на мене, це нелогічно. Якщо говорити по-простому і грубо кажучи, то я вважаю, що покращувати рівень життя, і в тому числі за рахунок нової автівки, ти можеш тоді, якщо, до прикладу, твій дохід хоча б вдвічі більший, ніж твої розходи щомісячні, і тобто в тебе є можливість накопичувати, в тебе є можливість там на хорошому рівні харчуватися, дозволяти собі те, що ти вважаєш за потрібне собі дозволити. Якщо ти ні в чому себе не обмежуєш, і при тому в тебе залишається ще раз так доходу, ніж витрат, так, тоді ти можеш собі це дозволити. Тому що Америка – це така країна, що Сьогодні так, а завтра сяк. Ти можеш сьогодні, тобі здається, що тобі на все хватає, в тебе достатньо. А завтра стається там, я не знаю, просто банально болить зуб, ти приходиш до стоматолога, в якого залишаєш 2-3 тисячі доларів, і вже не так весело, а ситуації можуть бути і гірші. Це такий мінімальний приклад. От таке моє бачення цієї ситуації, і, відповідно, я відштовхуюсь від того, що є на сьогоднішній день. А на сьогоднішній день ситуація ще не така, щоб купувати машину з салону, тому цей варіант навіть не розглядався. З дилера, відповідно, теж сумне, тому що дуже часто дилерські купують на тих же аукціонах автомобілі. На коліні це все як-небудь ремонтується, тому що що? Тому що всі хочуть заробити. Відповідно, виникає питання, який сенс? Ти, звісно, можеш купити в когось знайомого, перекупити з рук, якщо ти знаєш, що це хороша автівка.
Власне, так ми і зробили з нашим першим авто. Але якщо таку ж автівку купити на аукціоні, це знову ж таки буде значно дешевше. Але тоді у нас не було стільки часу, щоб розбиратися, що до чого, нам потрібно було одразу придбати.
Тому, як на мене, все дуже однозначно, тільки аукціон. Я вважаю, що за свої гроші це гідний варіант. І поділіться в коментарях, що думаєте ви. І, як завжди, лайк, коментар, підписка. До зустрічі в наступному відео.
А в наступному відео я якраз розповім вам, що вийшло з цієї історії, чи вдалося зремонтувати нам автомобіль з аукціону, у скільки нам це обійшлось, які були нюанси. Тож обов'язково чекай. Дякую тобі за лайк. Тобі не важко, а мені дуже приємно.